4 вересня. Думав виписати, але дуже довго, ну, блукаючий, не мозок, а блукаюча свідомість. Я прикріплю відео рік тому, більше року закріплене. І те, що зараз хочу сказати. Ну, я давно не хороводю, да, ну, не танцюлькаю там, як, ой, я не з усіма. Я сижу і дивлюсь, де ті, хто не танцюють, де не грає музика. Скажу вам так, що дуже класно, давно це те, що сталося там на Курщині, це всім, це послідовність. Це можна було прорахувати, це, ну, воно математично повинно було так все статися, що війна перейде на іншу половину поля також. Ми ж не будемо тут. Я вже такий димлю, говорю, давайте, от, ну, не дають, поки там з паляницею щось у нас президент так нічого нормально не сказав. У нього все бігають. Якісь кадировці, він десь його хтось спасає, захищає. Я хотів би ще сказати, Володимир Олександрович, інколи, я про дитинство, давайте ми десь з вами одного віку, інколи у хлопчиків буває таке велике бажання до дівчини, наприклад, що вони будуть подговарювати своїх друзей, мол, вона йде з подружками. Обязательно. І тут вискакують 5 хуліганів. Девочки кричать, пі-пі-пі, пі-пі, розбив. Ну, хуліганів вони знають со школи, все, ну, не до такої степені там, бо ви щас намалюєте, а тут кадировці, а тут потім бах татаров, пах, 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 ще й не туди попав десь. Тому ні, все чинно і благородно, не виходьте за рамки.
Своєї фантазії. І тут, коли ці хулігани дівочок дергали за косички, вискакую я. Ну, или он. Бах, бах. Одного, другого. Одного через бедро, другого через бедро. Самбо, карате, дзюдо, кия. Обязательно надо было крикнуть в моем возрасте. Чем больше ты назовешь, ну і в тебе ж всі знають, там Чак Норріс, Брюс Лі, Шварценеггер. Це твої друзі були, так що нападали. Ну, девочки про це не знають. І все, і ти береш її за ручку, потім з портфелем, і у вас ця навсегда історія є. А тут країна під 100 мільйонів. Ви уявляєте, скільки вам, ну, ви живете в шоу Трумана. Дивились? Знаєте, що таке шоу Трумана? Подивіться фільм Шоу Трумана з Джимом Керрі. От ви, я зрозумів, що ви живете в шоу Трумана. За 6 років, Володимир Олександрович. Останнього разу я зустрічався з дівчиною, і мені от, я дякую Господі тобі, великий всемогутній, що завжди дівчата були розумні. Вспомнив дівчат, все забув. І вас, товарищ президент, і ваших цих боевиков. Ну і пропало, короче, інтерв'ю моє. А шоу Трумена. І з дівчиною зустрічався, і я з нею говорю, я говорю: будь ласка, ти займаєш руководящі должності завжди. Я тебе прошу, це не та дівчина, хто щас там щось подумав. Ти повинна, перше, що мати досконало, це стресостійкість, стрессоустойчивость. Ну, пан президент, я не знаю, ну вже давайте вашій команді скажемо. Я розумію, як ви ведете справу, до речі. Можу пояснити, тому що багато хто говорить, да як він не може не знати. Він не може не знати, тому що це рішення приймається тільки після підпису президента. Він знає.
І це вічний вопрос. Чи знає, чи не знає. Бо вас, якщо чесно, ще й десь вважають, що, ну, до такої степені ви, ну, невменяемый, щоб делать такі вещи. Але ви підтверждаєте починаєте, що, ну, тому обережно вже. Пора би. От я все зменшую для вас, ну і взагалі я маю в виду для слухачів, до масштабування зони колонії можна? До зони. До одного барака візьмемо. Один клас. Може, вам так буде, вам, наверное, про школу розказувати. На фоні школи. Зона. І в зоні є той, <clears throat> хто дивиться за зоною, і все як от, ну, Кабінет міністрів, 10 отрядів, за кожним отрядом є люди, приходять, потім вони зустрічаються, сходнячать, братський круг, що у кого де. Кожен, хто за цим отрядом, він дивиться, щоб у нього на отряді було все добре, щоб робилися тільки порядні речі. Якщо буде якийсь безпреділ, десь буде проявлене щось нелюдське, десь не те, він за цим керує, щоб ніде ніхто не програв, щоб ніде ніхто не вляпався, щоб ніде ніхто не навалив, не програв душу свою і задницю свою вместе з нею, чи задницю, а там і все у нього вместе було. Розумієте? Але потрібно завжди, щоб у тебе на общелагерному, ну, скажімо так, є один, ну, є Нацбанк, нацзона, де все, да, і фонд. І на кожному отряді є свої фонди, і кожен порядний, хто вважає себе, він потрібно, щоб він туди донатив. Щоб завжди було по потребам. Хтось приходив, в нього немає. Будь ласка, ось ми з общака, іди візьми. Іди, тобі видадуть. Все пишеться. Якщо хоч одна спичка пропаде тобі, ну, я просто буду говорити за ті, де я був. Все. Вместе з спичкою пропав і ти, я тобі так скажу. Там могли і спички всі бути, но ти мог пропасти теж. <laughs> Там расслабляться нельзя. Особенно, коли я Боже, який там. Кстати, Придністров'я. Я от это от, ну, думаю, що якби я там був, я даже 7 метрів до Придністров'я, ой, 7 кілометрів все було. Я б, може, цього бородатого там десь побачив, яким реп'яхами бороду ту свою продирає. Тікає десь. Муцел, кстати, ви бабки думаєте вертать? Мені. Тоді ще гроші збирали на телефонну карточку. 3000 максимум можна було зібрати. Потім ти їх виганяєш, їх тут обналічують, потім заганяють за 20%. Боже, я скільки це було мороки, мама. 3000, ну ви ж вибачте мене, я буду говорити про валюту того часу. Зараз чуть інші. Пачка продуктів стоїла 2 гривні. Тому можете 3000 перебити, щоб розуміти, скільки Муцел крав грошей. А він крав як? Ти йдеш, йдеш, один шаг в сторону можеш зробити. <clears throat> Це 2006 рік. А ти ж йдеш, ти слайдери, телефони, все. <laughs> Да, в тюрмі. Може, все, що хочеш. Ні, капітан. Ой. Блек. Ідеш і чуєш тутунь. Ти думаєш, як це тутунь? Не може бути тутунь. Ну, дивишся. Ти десь оступився і вступив в кучу роумінга. І в тебе за одну секунду всі твої бабки вони украли. Поэтому Придністров'я пора. Ну, пора також піти і допомогти звільнити людей, які розмовляють українською мовою. Далі. І ти слідкуєш, щоб в тебе було все добре. А розумієте, розходи бувають великі і не завжди все виходить в тебе. Не завжди ж і всі, хто хоче донатить, хтось бубнить, десь комусь важко, десь такі дні пішли. Я так понимаю, ви свої бабки ж не закладуєте, скоріш за все. <laughs> Да. А я на той час, я каюсь, я всім говорю, я з 2009 року, Бог мене звільнив, я виступаю проти цих всіх казіно віртуальних. Хай вони там скільки хоч на армії дають, вони цю армію розбивають, розривають. Ви розумієте, для шуля, ну, для тих, хто грає, військовослужбовець, це і пенсіонер, це самі, ну, класні булочки з маслом. Вони ж повна реєстрація повинна. Те, що там дружині перекинути зарплату, це хорошо. Господи, прости мене. А потім отак от ти стоїш і думаєш, а що в Полтаву прилетів, а як вони узнали?
А може, хтось зайшов і повністю зареєструвався там. Там же повна реєстрація, твої фото з паспортом, <laughs> ще й друга треба свого показати, поручителя якогось там, ну. Тому краще було б, якби ви їм даже навіть карти кинули, нате, грайте вже собі тут, хоч на гроші при мені, не на зірки. Тому що на тих командировках, де я говорю, гра гралась, але ти спочатку повинен підійти до того, хто за цю гру відповідає перед на цьому отряді, спитати дозвіл, до якої суми ти можеш грати, чи буде в тебе розрахунок. А коли ти так все цинкуєш, цю движуху, то чим швидше ти зможеш вирішувати проблеми, тим тобі буде краще. Тому коли у мене була якась відповідальність, я міг десь подиграти, сісти так. Ну, я саме більше на процес грав троє суток. Даже пісять було, за ручки ходить должны. Не спали, я вже думав, що ну все. Ну, мені треба було розорвати, бо я б не розчитався, до хера навалив тут. Я програв один раз більше. Я не на зоні не програвав. Та й так не і не грав. Все. Це страшна річ. Судьби вішаються люди. Не потрібно. Я це говорю до того, що в мене були свої гроші, і коли якісь були десь проблеми, я їх швидко закидав, закривав. До речі, що я хотів сказати. Моя мама мені відповіла, знаєте як? Додому гроші з тюрми, зони мені не йшли. Я не хочу, щоб десь чиясь мати плакала так, як колись плакала я. Я говорю: "Мам, ну мені вещи надо купить, ну просто пришли, ну, ні". Тоді я вже все, мама у мене всі вивалить маргарин, бесполезно. Тому у мене був приятель, який їздив в Спортмастер, телефон включали, і ми вибирали мені кроссовки, костюми. Да, так живуть люди інколи. 2006 рік. Тоді ще сам консультант не розумів, що происходит.
Кроссовки, костюми, духи в стекле. Це ж ви не розумієте, що це таке в стекле. Фарфор. Боже, це ж каву не п'ю. Дякую, Господі, за каву. Рибаков, чмо ти здохнеш, скоро хлопці прийдуть з України. Ігор Рибаков. Боже, який тільки що ракурс мені красивий. Я потім за нього розкажу, чмо. А ми тут <laughs> спокійно рекламируем казино онлайн. Пацани туляться, не шлють додому гроші. У них зразу з карточок щу-щу-щу-щу. Улітає зарплата. Їм вигідно 15-20, вони знають, коли у кого де у бюджетників, які зарплати, що. І це ж, ну, перекатують. Розчитайся любим, тому що, ну, вони з нього самі знімуть. Вони йому. В общем, ладно. Так що я хочу сказати, і інколи для того ти завжди шукаєш варіанти, щоб у тебе на общаку були гроші. Завжди. Давайте розіграємо там для Олімпіади. Я вже запалив, господи. Я вже. Ладно. Розігрують на общак там такого плану. Але на общак, це те, про що я говорив теж, не можна з усякої фігні брати гроші. Тобто є непорядні речі, узнавши, що ти ними займався і хоч ти там закидав на общак, тобі відіб'ють таку голову. Ти підваришся, а потім вони все заводять, ну, але голову тобі відіб'ють. До чого я? Свого часу от ходить надо на общак, а там же щось у нього всі свої, да, приблатньонь. Він приходить, говорить, ти знаєш, там зараз така фішка, короче, тут гуляє. Нічого. Бабок столько, короче. Ну це козли мутять у себе там на баракі. Мені там розказали. Ну, ми такі, що там така командировка була, що могли зайти прямо на той барак туди і. А десь було це недоступно. Це вони займались, і дуже величезні бабки були. Це називалося Алло, мама. Це кол-центри. Що Коля Тищенко сейчас. Він і дома їх зараз муте. Браслет йому наділи. Наоборот, за роботу його посадили.
Ну, там що негр тепер. Розумієте, непорядно таким методом затягувати було бабки. Але це смотря, він міг так ходити і потім бачить, що в натурі ж бабки, а бабок не хватає. Дирки надо. До того не приїхали, тому не перевели, того щось не пішло. І все. І потім йде така от річ. Короче, ну що? Я вообще не хочу про це нічого чути. Короче, ви делайте. Но если ви запалитесь, я за вас лататися не буду. Ну, вас будуть бити, я вам не допоможу, і я ще, скоріш за все, вас буду також бити. І все, і пішли мутки. От мені здається, що ви десь так само мутите. От ви, типа, я їжджу там, мучу бабки за каприще. А ці вам тут мутять бабки всякими такими гадостями. Но ви типа не знаєте. А коли запал, то ви ай-яй-яй-яй. Тому для себе мені поки здається, що відповідь така. Ви так робите. Тепер до капеланів. Я так дуже був обрадувався, коли з'явились капелани офіційно. Хоча краще б вони так їздили. Я коли лежав в лікарні, там дуже часто всі вмирали. Да, є такі смішні. Больнички, палати. І я намагався, щоб ну, вмер, ніхто не вмирав, щоб він хоч покаявся. Понімаю, не понімаю. І в мене була на тетрадці написана з обратної сторони молитва покаяння. Я десь коли уїжджав чи уходив, то у мене вже ці з протитуберкульозного диспансера ребята, мальчики. Ну, я им говорив, если где-то кто-то буде начне вмирать, быстро цю тетрадку і ви йому читає, і все, такого от плану. Але потім, як з'явились капелани, я думаю, це ж вони от якоїсь... Мені стало цікаво, думаю, розберусь. А потім я почув телефонну розмову мого знайомого. Зараз він захищає країну. Привіт, бро. І я чую, він розмовляє зі своїм командиром. Да не поїду, не хочу я. І все, ругання. Я говорю, що там таке? Він говорить, та ти що, ну дзвони всіх нас ганяє, короче, година з капеланом.
Ну, я говорю: "Бро, ти що гониш, це ж віра. Чувак, ти, ну, в тебе життя тут завжди стоїть, тобі надо, пойди, хоча б просто поговори з ним про покаяння, щоб ти міг покаятися, ну". Говорю, ти ж все, ну, розуміть повинен. Він говорить: "Кому покаятися?" Говорю, ну, брат, ти що, больний, каже, чи що? Говорю, вони всі призвані. Говорю, він зразу тебе здає. Божечки, я думаю, мамочки, як це так? Думаю, так ні, він щось не розуміє просто. Тому так вважає. Я знаю, що є гарні капелани, все. А те відео, яке я говорю, більше року записано, це я записав його після того, як подивився на каналі у Яніни Соколової. Ну, це правда. І вона мені, ну, мені, ой, каюсь. І вона розповідала там, що вона приїжджає в ці дурдоми, де робляться всякі свавілля до військових. І говорить, до мене стільки прибігає людей. Говорить, прибігають капелани і розказують: "Допоможи, у нас тут те, у нас тут все, у нас тут так". Вона говорить: "Так, добре, давайте, я їду, ви потім вам, якщо при... Боже упаси. Ми тобі нічого не казали. Ми нічого не те, ми нічого не се. Нельзя, мене переведуть, завтра мене кинуть, мене уб'ють. Вони ж мене просто переведуть і мене кинуть на штурм, і мене уб'ють". Да, це все ж легенько діло. Це що, перший раз узнали, це ще год назад було більше, ну, з самого початку. Зараз я взагалі боюсь подумати. Але до чого я говорю? Я недавно подивився капеланів і каявся. Написав там їм. А потім, коли за Полтаву почув, то я почав каятися за те, що я перед ними каявся. Тому що чого вони мовчать зараз на Покровську, що робиться? Всі бігають і всі, ви розумієте, немає комунікації, вони не спілкуються. Той забрав того, той поставив того, той впер якогось свого молодого, там, типа командира. А цей так турбується за своїх мужиків, пацанів, що він з ними взагалі не буде нічого мутити, там, ну, тому що там не зрозуміло, хто де, хто здає, за кого і убили. І тому йде отакий от кавардак. Розумієте? Вообще таке робиться. І ніхто не виносить на гору, бо типа бояться. От як я це почув цей раз. А знову ж таки наговор.
Всі знають, але ніхто типа не знає, бо командири отримали приказ ці теми нагору не сповіщати. То як це значить ніхто не знає, як всі знають? За 5 секунд всі будуть знати. В той же самий опять масштаб, колонія, зона. Ви будете потім там так рішати діло. Та де ви будете непорядні, вас будуть виганяти. Ви даже рішати не будете. Будете воду носити і змивати в парашах. За 2 секунди там все узнають. Був інцидент, так, всі быстро засконячили, сюди сіли. Так, да. Нету там, потом той, зовіть того. Так, ні, ну там той. І починаються, це називається берези качать. Качели. Включать телефони, конференц-зв'язок, за 10 секунд розберуть все. І накажуть. І я не повірю, що там не можуть також все навести лад. Потрібно просто, щоб уже з армії відповідав той, хто хоч щось розуміє. Ну я не говорю за пана Сирського зараз, я повище туди йду взагалі. Не знаю. Третє там, ну я б Азов, хай, ну куди, ну що це, хай наведуть там лад. У нас відбирають землю, вбивають людей, забирають будинки. А ми тут, вони тут співають, танцюлькають до сих пір. Ти розумієш, що таке, ну, взяти? Та іноді і узілок та нема в тебе, ще може уходить. І рідні загинули, все. Як жити? Тому, капелани, до вас слово було, я змовчав. Те, що до вас говорять на низу, ви повинні кричати з криші. А ви мовчите. Кричіть, виносьте все. То люди там, вони мовчать, вони бояться. А ви для чого ви там? Їсти? Ви соль, ви світло. Ви не повинні давати оце такому гнилью, щоб воно все згнило. Ви консервуєте на ранніх стадіях, щоб все було добре. Не спортився продукт, армія портиться. А ви мовчите. Що ви? А потім додому приїдете і будете соль среди соли і свет среди света світить, розказувати про чудеса. Як граната біля вас не взорвалась.
Слава Богу, що вона не взірвалася. Покайтесь і горлопаньте, виносьте все, що там не так робиться. Все. Надо якось закинути і не передивлятися, бо я якщо буду дивитися, я його нікуди не закину. Все, пока.